З найпростіших, але доказових і робочих інструментів це декомпресійний рух. Задача прийняти положення лежачи на спині, взяти будь-яку палку, поставити її ось таким чином між стегнами, і така задача виконати вдих в живіт, після чого виконати затримку дихання і на затримці дихання створити ось такий рух ногами, тобто створювати супротив без дихання протягом п'яти секунд, потім розслабитися. Цей рух повторить тричі на одну сторону, потім на протилежну і закінчити цей комплекс сідничним містком. Можна взяти м'яч, подушку, будь-що. З цього положення так само ви е, виконуєте сідничний міст, тиснете ступнями в підлогу, щоб ваш таз піднявся. На горі робите вдих, затримку дихання і стискаєте ногами м'яч десь на сімдесят відсотків від максимуму. Чекаєте п'ять секунд, відпустили, закінчили. Пишіть коментарі до цього сторіс, як вам.